Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні хотів би з вами пороздумувати на одну таку тему. Вона мені прийшла на думку, коли я читав Біблію, і певний, певний уривок ми з вами розглянемо, а також деякі ще. Ну, спочатку я хотів би вас запитати таке. Хто дивився мультик або читав, наче роман, це роман вісімдесят днів навколо світу? Бачили мультик, читали, не знаю, фільм, да? Що там взагалі відбувається? Коли вони вирішують рушати далі, да? Головний герой каже своєму помічнику, як помічника звали? Паспорту, так? Що він каже йому зазвичай робити? Необхідні речі, да, брати. І цікаво, що від подорожі ці необхідні речі, вони змінюються. І коли ви бачите, ну, коли він каже щось, то глядач, якщо він не знає того, що відбувається далі, він не розуміє, а навіщо взагалі, як ці речі можуть знадобитися у цій ситуації, у тому, на тому шляху, ну, який вони мають пройти далі. Але цікаво, що те, що він каже брати, воно завжди стає в нагоді і підходить ідеально під всі проблеми, які їм намагаються зробити, щоб вони не встигли перетнути, ну, земний шар, да, навколо е, за вісімдесят днів. А нам, як людям взагалі, хотілося би все в світі знати. І ця риса, коли вона перший раз проявилася не так, як треба, довела до того, що людей вигнали з Едемського саду. Єва захотіла знати більше, ніж їй потрібно. Змій запропонував Єві певне таємне знання. Знання заключалося в тому, що вона буде знати добро і зло, і що вона буде як хто? Що вона буде подібна до Бога. Цікаво, що потяг людини до чогось таємного зберігається і до сього дня. Люди хочуть знати своє майбутнє, там, астрологія, е, якісь бабки, да, піти до бабки, запитати, що як. Намагаються аналізувати ті маленькі крупиці знань, які їм доступні, знань про навколишній світ. І кожен думає, що він знає правду, тому що його джерело є найнадійнішим. Він цьому джерелу е, довіряє. Згадаємо Нострадамуса, Вангу, е, Кашпіровського можна згадати також. Всі вони мали досі е, такий непоганий авторитет, а для когось, можливо, і до сього дня вони зберігають якийсь авторитет. Всі вони знали начебто щось більше, щось більше, ніж е, ну, знають всі інші. Да? Вони мали певне таємне знання, і саме тому люди хотіли йти до них. Потяг людини стати вище, знати більше, ніж їм це дав Бог, він зберігається і до сьогодні. Ми також з вами люди, яким часто хочеться знати щось більше. І більше, ніж нам потрібно. Знаєте, з війною це нам досить близько стало, тому що розвелося дуже багато експертів, дуже багато джерел, які кажуть, дивіться, ось буде так-то, так-то, через пару місяців ми переможемо війну, через дві-три, два-три тижні все закінчиться. Дуже багато є різних експертів, хтось там Жданова, хтось досі, можливо, там Арестовича дивиться. І цікаво людям їх дивитися тому, що вони начебто знають про війну, про кінець війни трошки більше, ніж усі інші люди. Вони начебто мають якісь там, знаєте, знання, які там тільки у президента в кабінеті розповідаються. І цікаво, що фанати кожного експерта вважають, що вони знають все. От я знаю, як все буде. Тому що цей експерт, він знає, я йому довіряю. Знаєте, що Бог, він не завжди пояснює, Бог своїм дітям, він не завжди пояснює, чому він робить таким чи іншим чином. І сьогодні я хотів би з вами розглянути цього інколи незрозумілого нам Бога і чому він так робить. Першим уривком, який і навів мене на цю думку, я хотів би розглянути цей уривок, записаний в книгі чисел, дев'ятий розділ, з шістнадцятого по двадцять другий тексти. Так завжди бувало. Удень покривала його та хмара, говориться про святилище, а вночі подоба огню. І коли підіймалася хмара з над скинії, то по тому рушали Ізраїлеві сини, а на тому місці, на якому хмара ставала, там таборували Ізраїлеві сини. На Господній наказ рушали Ізраїлеві сини, і на Господній наказ таборували. Усі ті дні, коли хмара перебувала над скинією, вони таборували, а коли хмара багато днів позоставалася над скинією, то Ізраїлеві сини виконували Господню сторожу і не рушали. І бувало, що хмара над скинією по лічені дні, то вони на Господній наказ таборували і на Господній наказ рушали. І бувало, що хмара була від вечора аж до ранку, а підіймалася хмара вранці, то рушали вони. Або вдень і ніч була, і підіймалася хмара, то рушали вони. Або два дні, або місяць, або рік хмара була над нею, над скинією, і Ізраїлеві сини таборували і не рушали, а коли вона підіймалась, рушали вони.
Уявіть себе на місці синів Ізраїлевих. Коли хмара над скинією місяць або рік, ну, питань не так багато, да? А от уявіть собі, вони прийшли на нове місце, почали все розкладати, зробили собі табір, а на ранок Бог каже, давайте знову все збирайтеся і йдемо далі. І тут не сказано, що синам Ізраїлевим чітко доносилася інформація, чому Бог каже ставати тут день, там два дні почекайте, да? Тут почекайте день, там почекайте два, там почекайте місяць, тут постійте е, один рік. Вони цього не знали. Це було Боже їм відкриття. Е, і, мабуть, у народу Божого було тоді багато запитань. Вони хотіли знати щось, що їм Бог не відкривав. В них, можливо, були, було, знаєте, возмущення якесь, як сказати українською? Обурення. В них, можливо, було якесь обурення ізнутрі. Чому Бог робить таким чином? Чому ми ось розклалися, і тут спочатку треба складатися? Ти знаєте, трошки ситуація для них може бути таємна. Але вони просто йшли і зупинялися, і написано, що як Господь казав, так вони і робили. Але ми бачимо, що, на жаль, коли <clears throat> дійшла черга, вони довіряли Богу, поки стресова ситуація була під контролем. Да? Тобто це запитання викликає, але миритися з цим можна. Але коли вони дійшли до Ханаану, це буквально за декілька розділів далі відбувається. Коли вони дійшли до Ханаану, вони побачили, що там багато велетнів, і вони сказали: ні, вже те, що Бог нам каже туди йти, ми не будемо. На цьому їх е, приділ, да, довіри до Бога, рівень їх стресостійкості, він вичерпався. Бог не завжди пояснює свої дії, і саме тому Він хоче, щоб ми йому довіряли, тому що саме через це ми випрацьовуємо свою довіру. Іноді, знаєте, буває таке в житті, коли все погано. Коли ви не знаєте, ось чому, чи на роботі все погано, чи чому там е, якісь мої друзі незрозуміло зі мною повелися, чи якісь життєві обставини, фінансовий негарний стан. І ми не знаємо, чому Бог допустив те чи інше в нашому житті.
Але якщо ми йдемо і без ропоту служимо далі Богу, зостаємося йому вірні, ми випрацюємо довіру до Бога. Тобто перше, чому Бог не завжди відкриває нам причину своїх дій, Він хоче, щоб ми навчилися довіряти Йому і не, навіть коли ми не впевнені, що буде завтра. Наступний приклад, коли Бог не зовсім відкривав той механізм, по якому він працював, це історія з Авраамом. Вона відбувалася, звісно, трошки раніше. І вона записана в книзі «Буття», сімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. До цього Бог казав вже Аврааму, да, і Сарі, що в них буде дитина. Але там посміялася Сара трошки, тут вже Бог каже Аврааму. І тут написано: «І впав Авраам на обличчя своє і засміявся, і подумав він у серці своїм, чи в столітнього буде народжений, і чи Сара в віці дев'яносто літ уродить?» Коли Бог йому каже прямо, що в тебе він не довіряє на прямому Божому відкриттю. Ви розумієте, наскільки в цей певний момент Авраам не довіряв Божому Слову? Друга причина, чому Бог хоче, щоб ми знали не все, тому що Бог не розкривав деталі того, як саме буде народжуватися, як він буде ось цей весь біологічний процес відроджувати і в ньому, і в Сарі, тому що вони вже були досить в прихильному віці. Він не завжди пояснює нам всі механізми, як він робить дива. Ми не знаємо механізм того, як Бог робить свої дива. Але Бог хоче навчити нас чому в цьому випадку? Як ви думаєте? Чому Авраам не повірив одразу, що Бог зможе зробити так, що Сара народить від нього?
Тому що він опирався на те, що він бачить.
О, він опирався на свій особистий досвід, да? І досвід у всіх поколінь, які були до цього. І тим самим іноді грішимо ми. Іноді Бог відкриває нам яку, якусь істину, а ми розуміємо, що це не співпадає з тим досвідом, який був в нашому житті. Була одна історія, це був певний діалог в мене з однією моєю знайомою, коли я жив в Одесі, чи, можливо, коли я вже поїхав, просто в неї в гостях потім був. Вона вчилася на фармацевта, і там буквально, начебто, це був останній курс. І вона Е, їй поставили екзамен, наскільки я пам'ятаю, у суботу. І, розумієте, це останній курс. І вона може втратити як мінімум один рік навчання, якщо вона не піде на цей екзамен. І я питаю, одну, як, ну, що, що ти будеш робити? Мені просто цікаво. Я не кажу, ну ти не, не маєш, ти, ну, це все. Я просто питаю, що, що ти будеш робити? Вона каже, ну, якщо буде прям в суботу і ніяк не можна вирішити, то, ну, напевно, піду, там, ну, якось Бог простить, все інше. І я їй кажу, ну ти ж порушуєш Божу заповідь. Ти, роблячи це, ти свідомо, е, знаєте, йдеш на те, що ти можеш, наприклад, під час екзамену, що станеться, сердечний напад якийсь, я не знаю, що завгодно, ми не власні над своїм життям. І під час цього екзамену вона була під час порушення Божої заповіді. Е, чому? Ну, для себе так. Я не знаю, як воно там далі було, але факт зостається фактом. Вона була готова на такий крок, тому що вона бачила досвід попередній, да, попередніх людей. Вона не вірила, що Бог може зробити для неї так, що вона і не згрішить у суботу, і здасть екзамен, і нічого не втратить, і все буде добре. І, до речі, таких досвідів досить багато, коли заради християн переносять екзамени. І, ну, і державний закон передбачає таке. Але ми бачимо, що іноді наш людський такий гріховний досвід, він перекриває той досвід, який є в нас в Бога. Так, там щось воно трошки так. Дякую. Е, наша задача – це довіряти Богові на всі сто відсотків. Незалежно від обставин, від досвіду, який ми бачили, чи від тих думок, які нам виказують люди, які є поруч із нами. Знаєте, така історія в Біблії є, коли людина довіряла Богу повністю. І на той час, я так думаю, і Біблія про це каже, що він був єдиною такою людиною. Книга Йова, другий розділ, третій текст. «І сказав Господь до сатани, чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі. Муж він невинний та праведний, який Бога боїться, а від злого втікає. І він ще тримається міцно в своїй невинності. А ти намовляв був мене на нього, що без приводу його зруйнувати».
Бог каже, що немає такого, як він на землі, бо Йов був настільки праведним, що таких більше не було. Він повністю довіряв Богу. Але як все ж таки перевірилася довіра Йова до Бога? Бог дозволив пройти Йову через випробування, які були гірше за смерть. Якщо би Йов помер, це було б йому простіше пройти через усі, усі ці випробування, які допустив Бог, які зробив сатана, але допустив Бог. Йов і гадки не мав, за що йому Бог послав усі ці козні, за що в нього померли діти, його майно, да? Його отара, його скот. Він не розумів, чому це все з ним відбувається. Чому друзі почали бути налаштовані проти нього, ну, намагалися його звабити до невірної думки. Ми бачимо, що навіть при повній невдачі Йов каже, що все відбувається по волі Божій, що в Бога є свій план, я йому вірний, я Богові вірний, а значить цей план буде мені до добра. В Біблії ще є приклади того, коли Бог казав людям робити начебто незрозумілі для них речі. Ной будував корабель, не бачивши ні разу за свого життя дощу. Давид йшов із камінцями та невеличкою пращею на велетня зростом в три метри. І це не зовсім зрозумілі речі для гріховних людей, але для людей, які повністю довіряють Богу, це речі зрозумілі. Скажіть, будь ласка, а чи безглуздо віддавати своє життя за домашню тварину? У мене, наприклад, є кіт. У мене кота немає, наприклад, є кіт. І уявимо ситуацію. Його беруть в заложники, да? Як сказати. І, і кажуть, або ти, або він. Заручники, так, дякую. Або ти, або він. Кого мені треба вибрати? Ну, кота. Ну, хтось кота. Але цікаво, що вигляд... буде виглядати безглуздо, якщо людина скаже «вбийте мене», да? Ніж, ну,
Є люди, YouTube повний е, відеозйомок, коли люди, люди, ризикуючи життям, рятують тварин свої.
ні. Ризикуючи так, але коли ми знаємо, що це вірна смерть буде, і стовідсоткова смерть, і ризикувати, ну, це вже не ризик, це ми сто відсотків йде на смерть.
А коли людина ризикує, вона не думає Про наслідки просто.
Інколи так.
Іноді гинуть.
Да, дивіться. Інколи от, е, ця ситуація, вона виглядала би безглуздо, якщо б ми сто відсотків обрали свою смерть замість смерті домашніх тварин. Але Христос, цікаво, що в очах сатани і всіх творінь, Він зробив річ, яку неможливо зрозуміти з людської точки зору без Божої любові, без розуміння Божої любові. Сатана не розумів Божої любові. Він не розумів, чому Ісус Христос і чому Бог настільки любить людей, цих істот, які набагато нижче, безкінечно нижче за Бога, чому йому простіше померти самому, аніж відправити на смерть усе людство. Христос прийшов на землю у людській плоті, помер як останній злочинець, і це все заради того, щоб маленький відсоток від тих, за кого він помирав, дуже маленький відсоток від тих, за кого він помирав, в кінечному випадку, да, спаслися. Це все тому, що Бог знає, як буде краще, хоча нам це може здаватися дивакуватим, безглуздим, незрозумілим. Інколи нам здається, що Бог покинув нас, тому що ми не бачимо Його дій на нашу користь, з нашого погляду. Інколи чогось ми просимо в Бога, але не отримуємо і думаємо, що Бог не відповідає на наші молитви. Але перш за все треба бути чесними із самими собою. Чи дійсно ми йдемо за Господом, куди би Він нас не повів? Чи дійсно ми не керуємося перш за всім, перш за все своїм досвідом у тому, чи йти нам за Господом, чи тут я знаю, я знаю, краще я піду без Господа. Треба розуміти одну важливу річ. Зло в нашому житті – це не бідність, навіть справжнє зло, навіть це не хвороба. Бо вони не можуть знищити наше вічне життя. Вони зможуть знищити тільки нашу плоть. Справжнє зло – це духовна смерть і зневіра. І ось саме цього Бог ніколи не допустить тим людям, які йдуть за ним. Він може допустити хворобу, він може допустити будь-яке горе в нашому житті, якщо він бачить, що ми його витримаємо, можемо витримати. Але він не допустить, коли ми йдемо за ним, щоб ми в ньому зневірилися. Він обов'язково приведе нас до абсолютного добра, це до вічного життя, до нашого Ханаану. Але треба пам'ятати, як і ізраїльський народ, який йшов до Ханаану, що буде багато незрозумілих речей, які будуть відбуватися на шляху. Як і ізраїльський народ, ми на цьому шляху будемо мати багато незрозумілих нам зупинок, коли Бог буде казати нам «зупинись», або, або коли Бог буде допускати в нашому житті якесь якісь неприємні речі, якісь неприємні обставини. І тільки з Божою допомогою ми зможемо їх подолати. Ми зможемо їх подолати тільки тому, що ми віримо Богові. На завершення я хотів би прочитати вірш, який записаний в посланні до Римлян, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре». Усе, абсолютно усе. І якщо ми йдемо за Господом, будь-які неприємні обставини в нашому житті, ми маємо бути впевнені, що це все сприяє нашому спасінню. Те, що Бог допускає, це не може бути просто марним. Тому, друзі, буває дуже неприємності якісь. Інколи нам хочеться знати, чому так відбувається. І через те, що ми не знаємо чогось, те, що ми не розуміємо, ми можемо зневіритися в Богові. Але єдиний шлях – це довіряти Богові в будь-яких обставинах і знати, що Він ніколи нас не залишить. Амінь. Запрошую вас до молитви. Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам Твоє Слово, за те, що Ти даєш нам історії з минулого, які можуть нас чогось навчити. Ти даєш нам зрозуміти, що інколи в нашому житті і досить часто трапляється якась неприємна річ, якісь неприємні обставини. Ми не розуміємо, чому, якщо ми вірні Тобі, це відбувається. Але ми точно знаємо, що якщо ми вірні Тобі, ми обов'язково отримаємо набагато більшу винагороду за те, що ми є поруч із Тобою. Ми отримаємо вічне життя, ми отримаємо місце поруч із Тобою, ми отримаємо можливість спілкуватися, ми отримаємо можливість дізнатися, чому все відбувалося саме так, як відбувалося в нашому житті. Але якщо ми оберемо іншу сторону, ми назавжди втратимо можливість отримати відповіді на наші запитання. Ми назавжди втратимо можливість спілкування із Тобою. Дай нам завжди робити правильний вибір, вибір в нашому житті. Будь з нами, дорогий Ісус, дай нам Духа Святого, який буде підкріпляти нашу віру. Амінь.